Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Курт Волкер – це представник американський, який займається питаннями України. Сказав, що в Україні вже є повністю сформований авторитарний режим, форма правління для утримання влади. Тобто це вже структуроване. Дехто каже, що він ще не стійкий. Давайте, в мене питань трошечки буде багато по цьому питанню. Давайте спочатку подивимося, чи буде реакція влади саме на цю заяву, що в Україні вже є авторитарний режим. Ви знаєте, що від авторитаризму до тоталітаризму один крок. Тобто ми йдемо до тоталітаризму. Давайте спочатку подивимося реакція на цю заяву. До речі, це було на днях. Реакцію нашої влади і Заходу. Спочатку реакцію влади на цю заяву. Я нічого не чую, я нічого не бачу, мене нічого не цікавить. Влада ніби нічого не було. Все. Реакцій нема. Від влади немає ніякої реакції. Все. Вони до цього звикли. Їм не до лампочки їм. Вони свої будуть далі гнати. Ось якось так. Далі. Тепер дивимося реакція Заходу. Перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, задонатити на ЗСУ. У нас ще є збір. Хлопці вже зробили звіт, там вже 82 тисячі. Ми, мені здається, вже 2 місяці збираємо. Вони вже поремонтували за свої гроші. Ось. Давайте дозбираємо їм. І кому потрібна приватна консультація, будь ласка, теж буде в закріпленому коментарі, куди до мене звертатися. Гаразд, поїхали. Поїхали, дивимося. Реакція Заходу на заяву Курта Волкера, що в Україні вже є повністю сформований авторитарний режим. Як реагує Захід? Ну, Захід вже бачить, що є перебор. Вже, скажімо так, ви знаєте, є критика в сторону, бачите, скажімо так, королева мечів, вона завжди незадоволена, вона завжди зі злістю. І у нас випав Зеленський. Перед цим ми дивилися на нашу владу. Наша влада ніби ні в чому не бувала. Вона далі, тим більше йшла там карта імператора, тобто далі будують авторитаризм, верніше, вже до тоталітаризму. Ось. А Захід, тобто, ну, щось тут буде, якась критика. Тобто, ви розумієте, вони мовчать, вони бачать, вони це бачать, що вже йде переборщення, вони це бачать. Але ви повинні теж розуміти, я знаю, що в мене є люд на каналі, що ви розумієте, що якщо вони будуть щось говорити, вони не зможуть нас фінансувати, тобто підтримувати Україну, тому що Європа не підтримує ніякі тотальні режими. Розумієте, ось. Вони бачать, що українці – це жертва, а на Зеленського по королеві мечів, тобто іде критика. Зараз я ще подивлюся, чи дійсно йде. Ну, вони бояться говорити, бачите, вони бачать, що дійсно влада дуже добре. До речі, ви знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує як три сестри. Три сестри, тобто Білорусь, Україна і Росія. Ну, всі знають, що це не сестри. Росія взагалі до слов'янських сестер не має нічого. Ось, але не про це. Тобто, вони розуміють, що Україна уподоблює і Білорусь, і Росію. Ось тут я бачу цей зв'язок. Тобто, реакція така, вони бояться, що Україна стане ще однією такою державою. І вони не зможуть нас фінансувати. Ви розумієте? От карта вилітає якраз, у них страх, що вони не зможуть. Як вони перед своїм виборцем будуть звітувати? А ми донатимо на ЗСУ, мої дорогенькі. Бачите, місяць. Вони бачать, що там темний ліс і мафія. І ось імператор випадає. Тобто, розумієте, піраміда. Вибудовується піраміда. Все йде під контроль однієї людини, і вона сидить ось тут. Тобто вони це все бачать. Реакція яка? Я тут реакцію, ну, критика до Зеленського. Тут претензії йдуть більше до Зеленського, до речі. Бачите, випав він, ідуть якісь претензії, якісь невдоволення. Ось якось так. Ну, в принципі, реакція є.
Трампа. Давайте подивимося реакцію Трампа. Це ж його представник, цей Курт Волкер. Подивимося реакцію Трампа і будемо закінчувати. Реакцію Трампа на ці слова. Ну, я би не сказала, що він прозрів без реакції. Тут немає реакції, тут навпаки. Хоча в нього є люди, які за цим слідкують. Розумієте, якщо він зараз буде якось реагувати, ну тут, в принципі, єдине, що я бачу, що його представники ще щільніше будуть спостерігати за цим. Давайте, які дії будуть від Заходу? Реакція – це одне, а дії. Чи будуть якісь дії в сторону нашої влади? Давайте так, зе банди. Чи будуть якісь дії від Заходу? Не бачу дій. Спостерігати. От єдине спостерігати бачу. В них ідуть розбіжності. Тобто хтось вважає краще промовчати, ці карти бачити і просто закривати очі. Це от ці карти взагалі говорять, закривати очі. І розумієте, якось це все, вони давно про це все знають. Я не бачу реакції. Ця реакція, ну, скажімо так, ну ніяка, це внутрішня. В нас теж мовчать. Давайте я ще один рядочок покладу. Докладу ще один рядочок, чи буде якась не реакція, а якісь дії в сторону нашої влади. Теж. Ні. Вони, бачите, вони ще думають, вони як заблоковані. Ні, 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 я дій ще ніяких не бачу. Можуть бути максимально якісь вислови, але вони нічого не дадуть. Я не бачу ніяких дій абсолютно. Я ще постараюсь зробити з цього приводу, з цього питання. Зараз я скажу. Бо є ще, знаєте, от кажуть, що в нас ще мають бути вибори. От ми ще про це поговоримо з вами. Поки що так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. І все буде Україна. Бережіть себе, мої любі.